Вітаю вас у себе на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні я приготую гуляш. Гуляш з угорської перекладається як пастух. Напевно, його готували колись на пастбищах пастухи, адже м'ясо завжди було в них під руками, що називається. У мене гуляш буде з свининки. Отже, нам потрібно буде свинина, цибулька, паста томатна. Як відомо, гуляш приправляється томатною пастою, також паприка солодка, чесник. Крім цього, сванську сіль, можна використовувати звичайну сіль і чорний мелений перець. Починаю, як зазвичай, з того, що нагріваю олійку і буду в ній протушковувати цибульку, нарізану ось такими невеликими кубиками. Коли цибулька вже стає прозора і жовта, додаю м'яско, перемішую, тушкую буквально 5 хвилин м'яско разом з цибулькою і заливаю тоді приблизно 300 грам води, щоб вода не покривала м'ясо, але було досить води, тому що ми любимо підливку, щоб було її багато. От м'яско таке вже протушкувалося трошки, заливаю його водою. І тушкую в цій воді приблизно 40 хвилин, так, щоб м'ясо було добре вже м'яке, тому що як ми почнемо додавати приправи, томатну пасту, воно вже тоді буде тверденьким завчасно. Підсолюю, підперчую. От мої друзі маленькі бавляться, чекають на свій кусочок маленький м'яска.
Пасік, так?
Пройшло 40 хвилин, і я пробую м'яско. Ні, воно ще в мене твердувате. Ще залишаю його тушкуватися на 10-15 хвилин. В цей час готую заправку. 1,5 столових ложки томатної пасти, або томатна паста в мене така з вершком добра була столова ложка, даю рівно столову ложку муки і розтираю до однорідної маси. У мене приблизно тут 200 мл води, але я її даю невеликими частинами, приблизно по 50 мл. Щоб не утворювалося грудок, я помаленьку так розмішую. Всього я додала води, зразу скажу, 150 мл, не давала цілу склянку. Також даю пів чайної ложки часника меленого приправи і добру чайну ложку приправи червоного болгарського перцю, не пекучого, хоча він має деяку гостринку. Якщо любите гостріше, додайте трошки ще червоного пекучого перцю. Ось така в мене утворилася однорідна заправка. М'ясо в мене вже, бачу, протушкувалося, але ще все одно я пробую. Якщо вже все добре, даю лавровий листочок до м'яска Перемішую, звичайно, щоб він трошечки намок. Пробую ще раз м'яско, вже гарно воно протикається, розрізається, і виливаю нашу заправку. Заправкою я ще тушкую приблизно з моменту закипання 3-5 хвилин. Отака вона одразу, як тільки ми дали заправку, пробуємо на сіль, перець. Якщо потрібно, ще додаємо. І ось така вона при завершенні. Вона ще трошки загустіє, ця заправка, і смакуємо на здоров'я. Ми будемо з гречаною кашкою, солоним огірочком, а ви собі смакуйте, з чим вам буде запотрібно. Ось така м'яска. Тарілочку, звичайно, я замаленьку взяла. І отака у нас є підливка.